Друзі, вітаємо! На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. І сьогодні ми пропонуємо вам огляд на електрошокер оса 928 версія Power Plus. Це є остання модифікація електрошокера 928 моделі. Станом на сьогодні, це початок 2025 року, вважається найпотужнішою моделлю, яку можна купити на ринку України. Підкреслюю, на ринку України. Це важливо. Отже, даний електрошокер має вмонтований літієвий акумулятор. На одній зарядці акумулятора він може вам працювати місяцями, але раз в місяць рекомендовано ставити на зарядку, якщо він навіть і не розрядився. Також електрошокер комплектується чохлом і зарядним шнуром. Отже, так виглядає ця модель електрошокера. Це є два металеві такі штирі, називаються електроди, де проходить замикання електричного току. І на корпусі бачимо дві кнопки. Перша кнопка ця зверху продовгувата, це є функція підсвітки, і також вона є запобіжником на електрошокер. І нижня кнопка, це кнопка електрошокера, нажимається зверху вниз. Отже, для того, щоб включити електрошокер, цю кнопку потрібно поставити до опору від себе. Але якщо ми ставимо в середнє положення, у нас вмикається такий невеличкий міні-ліхтар. В положення до опору від себе загорається червоний діод. Це сигналізує про те, що кнопка електрошокера активна. Отже, коли ми нажимаємо на кнопку електрошокера, відбувається замикання, розряд току. Це називається холостий розряд. Вони обов'язково повинні бути короткими. Тобто, коли немає контакту з тілом, ось так як ми зараз це вам демонструємо, холостий розряд повинен бути не довше, ніж 1 секунда. Отже, таким чином електрошокер вмикається і поставимо знову на запобіжник для безпеки. Також електрошокер має дві антизахватні пластини, це одна і друга такі металеві пластини на корпусі, для того, щоб вам його не вирвали з рук. Коли ви ось його так тримаєте в руці, за цю частину хтось хоче зловитися, відповідно його теж вдарить током. Корпус електрошокера надзвичайно ергономічний, дуже швидко включається, знімається з запобіжника і дуже зручно лежить в руці. Отже, кого цікавить така модель електрошокера, звертайтесь в наш інтернет-магазин, адресу ви бачите зверху, це наш сайт. Також продаємо інші засоби самозахисту, газові балончики і величезний асортимент електрошокерів інших моделей.